Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, хочу подякувати всім тим, що спільно молитеся з нами. Щира подяка всім жертводавцям і всім тим, особливо жертводавцям, тим, що на PayPal, це всі майже наші всі за кордоном, хто є. Я вам дуже дякую. Дай вам Боже здоров'я всім і Божого благословення, нехай Господь Бог вас всіх винагородить. Дуже вам дякую. Дякую, що підтримуєте хлопців, що постійно, постійно тримаєте нас в тонусі, що йде допомога постійно для наших військових. І всі, хто через нас жертвує, хто через інші якісь способи. Саме головне, що зараз підтримати наших військових. Шукайте своїх волонтерів, підтримуйте тих, кого ви знаєте, тих, хто дійсно їздять, хто возить допомогу. Відповідно, через таких працюйте, щоб ви не попали у руки шахраїв. А всім, хто жертвує, допомагає волонтерам, дякую вам, дай вам Боже здоров'я. І дуже багато є запитань, я казав, що я зроблю певну рубрику, але тут таке мені вчора таке питання, я сидів думав, міг придумати, що це таке. Що ви знаєте про Бог Абел? Я думаю, що про якогось Бога, якогось, може, старозавітнього. Ну, я так підозріваю, що це може бути Бокс Ебел. Це, може, це ви мали на увазі, але написали буквами українськими. Ну, бо я більше нічого не знаю такого. Бокс Ебел – це проект, який запустив Ілон Маск із таких маленьких будиночків корпусних. Якщо ви про це говорите. Я розумію, що воно якби актуальне в Україні після того, що дуже багато зруйновано будинків і так далі. <laughs> Ну, якщо це про це Бокс Ебел, то ну, трохи знаю, бо чув про цей проект, що Ілон Маск навіть продав всі свої будинки, живе в цьому Бокс Ебелі. Ну, це такий піар-ход, я собі так думаю. Але щодо України, я розумію, питання ви задали дуже чітко. І я розумію, що ви маєте на увазі, якщо я правильно розумію, що це дійсно йде про цей Бокс Ебел, а то написали українськими буквами Бог Абел. Я думаю, хто це, що це? Ну, не знаю. То значить, я розумію, що ви маєте на увазі. <laughs> Потім, знаєте, кому ті будинки продавати, скільки вони будуть коштувати. В Америці вони коштують від 10 тисяч доларів. Будується цей будинок за день. Навіть не за день.
Його привозять фуру, 6-метрова конструкція, і вона так зроблена, що вона розкладається буквально як трансформер. Чик-чик-чик розстали. І це не просто така карібка, знаєте, з пінопласту. Це досить надійні, сучасні, міцні будинки, теплозберігаючі, тобто зроблений. В чому вся суть у цього будинку, так? Щоб його зробити надійним і дешевим. Ну, дивіться, як будуються будинки. Вибирається місце, починаєш фундамент і далі будуєш будинок. Тут стояла ідея, щоб будинки будувалися так, як машини на заводі. Так? Основну зборку машин роблять на заводі, де працюють роботи, де енергозатрата зменшується, відходи зменшуються. Бо якщо би кожну машину робили тобі на вборі, так як Rolls-Royce збирають вручну, да, деякі моделі, то це вона би коштувала, Господи Боже, як самольот. І тому вирішилося, що всі оці технологічно складні процеси робити на заводі, складати всі оці повністю корпусні такі будинки, враховуючи всю комунікацію, все-все-все, робити на заводі, а вже вести готовий будинок на місце. Ну, звичайно, що під нього заливається фундамент, робиться основа. Ну, от таке я чув, таке я знаю. Ціна там від 10 тисяч доларів і найбільше, там, що там є, вони там вроді 50 тисяч чи що. Ну, тобто, це по американських цінах це житло доступне, ну просто всім підряд. Ну, якщо по наших мірках, то за 10 тисяч доларів, ну, в місті однокімнатну квартиру, ну, <coughs> це так собі, знак питання. Ну, в Дніпрі я не знаю, чи є така квартира однокімнатна за 10 тисяч доларів. Думаю, що немає. Якийсь курник десь, певно, десь там, ну так. А будиночок, знаєте, повністю і спальня, і кухня, і... До речі, їх недавно почали робити десь у 20-му році, чи коли, ну досить, досить недавно. Думаю собі, якщо закінчиться війна, це буде дуже актуально. Бо тому що для України, бо тут, розумієте, зараз от Збудувати будинки кожній людині, який зруйнований, ну просто будинок такий, то це, ну звичайно ж, це буде дуже довго і дуже дорого. А якщо би говорити про ці Box Able, то це дешево. Ну, знову ж таки питання транспортування. Це ж Америка. Не знаю, як це має бути. Ну, тих будинків, щоб ви розуміли, там вони випустили, ну, коли я це чув ще, ну, трохи давніше. Ну, то там таких, їх не є там тисячі. Їх там щось, ну, я не хочу помилятися, пошукайте в інтернеті. Воно правильно пишеться англійськими Box Able. Це так якби бокс, а я, ну, англійськими, так? А то написали українськими, я думаю, про що це мова, не поняв. А потім щось так догадався. Ну,
Я думаю, что
га? Не? Ну, може, про якусь... Га? Ну, якщо я перепутав, то я перепрошую. Я інакше не знаю, про що там йде мова. Ну, пишіть нормально, що трудно написати. Це таке, якби мені дайте, я себе чую, як на екзаменах. Не треба мене екзаменувати. Якщо хочеш щось запитати, запитайте. Якщо... Якщо воно має відношення до церкви, так, і тут я з вами згідний. Так. О, теж таке. Слава Ісусу Христу, Отче, люди часто божаться бігме, роз'ясніть, що це значить і чи то гріх. <laughs> Ну, це дійсно ліпше говорити на тих окрему рубрику я зроблю. Студія наша вже майже готова, обладнання таке для проведення таких, якби, може навіть і стрімів, або навіть записи. Для самого мені вже якби обладнання вистачає, а чисто для того, щоб проводити зустрічі чи ще щось, то воно ще в процесі поки що. Так що я думаю, що ми цю рубрику «Розмови при свічках» чи там «Запитуйте, відповідаємо», я запроваджу, і тому що дуже багато питань, і на про це божитися бігме, розумієте, тут є багато про що поговорити. У нас, коли на похороні, після, коли дають обід за померлого, потім роздають такі булочки чи хлібчики, такі печуть маленькі, чи цукерки дають, знаєш, і треба відповідати «Бода прости».
І всі відтак повторювали, як попугаї, але ніхто не знав, що воно означає. Тому про це теж можна буде поговорити, і це дуже цікаво. Це ще язичницькі традиції. Дажбог був такий, і це бода прости, оце Дажбогові, оцьому Дажбогові приносили жертву і так казали. І тому ці всякі речі говорити що-небудь, бігме, це теж із серії поклоніння якомусь божеству язичському. Ну, вони там кажуть, бігме Боже, там, чи як вони там кажуть. Ну, тому це не треба. Тим, що не розумієте, ліпше не кажіть. Інколи ловлю себе на думці, що наша земля чистилище. А ви що скажете? Дякую за відповідь. Добре, чистилище. Не знаєте, що кажете. Поняття не маєте, що таке чистилище. Одному святому через великі молитви Господь Бог послав ангела і каже, що можеш попросити, чи на цій землі, чи в подорожі до Царства Божого, що би ти хотів випросити? А він каже, щоб в чистилищі я був як можна найменше. І ангел йому каже, мені дозволено сказати тобі, що ти будеш в чистилищі, доки тебе не похоронять. Ти вмреш, тіло, поки буде на катафельку лежати, поки тебе не похоронять, будеш у чистилищі. Він каже, більшого дарунку мені не треба. Дякую, бо як ти в чистилищі, ти вже будеш спасений, а тим більше, поки будеш жити на катафельку, ну скільки там, ну 3 дня, так? Ну як 3 дня? На третій день нас хоронять. Помер, вечір кладуть на катафельок, потім ніч і на другий день, на другий день хоронять. Мер той чоловік попадає в чистилище. Мучиться, терпить, страждає, але думає, та, скільки там буду я на тому, проходить купа часу.
Проходить купа часу, він терпить, мучиться, починає молитися, починає кликати, просити. Господи, ангел обіцяв мені, він не говорив від себе, він говорив Твоє слово, Господи. Господи, і молиться так довго вже, молиться, вже аж йому надоїло одно й те саме, одно й те саме, і довго, і довго. Нарешті чує голос Божий і каже: сину, що ти просиш від мене, що ти хотів? Господи, нарешті я до тебе дочекався. Ти мені обіцяв, що я буду в чистилищі, доки буду на катафальку, доки мене не похоронять. Господь Бог каже: так, я Господь Бог твій, який своє слово зберігає і ніколи не бреше. Чого ти так переживаєш і кричиш? Тебе ще лиш вмиють. Час у чистилищі не так, як ви собі думаєте. Там нема годинника, що ти подивився так, 2 години вже пройшло, нормально, 5 лишилося. Він думав, що він вже в тім чистилищі 100 років. А йому кажуть: чекай, друже, тебе ще лиш миють, ще навіть на катафалк не поклали. А ти так переживаєш. Тому, знаєте, час у чистилищі він дуже відносний. І тому, тим більше говорити, що чистилище тут на землі, не знаєте, що кажете. Ні, не тут. На землі церква воююча, у чистилищі церква терпляча, у раю церква торжествуюча. Є три церкви. І не треба путати, де є чистилище, чи не на землі часом. Ні, на землі церква воююча, у чистилищі церква терпляча. Церква – це я маю на увазі спільнота. Спільнота тих, що вірять у Бога. І ніяких більших інших. І рай – це є спільнота торжествуючих. Це є церква торжествуюча. Все.